Поради для батьків. Сім правил безпечної літньої прогулянки. Не залишайте дітей самих на майданчику. Під час прогулянки обов'язково завжди тримайте дітей в полі зору. Пильно стежте за тим, щоб діти не виходили за межі майданчика, не зривали отруйних рослин, ягід, грибів, трави. Щоб діти не перегрілися на сонці, частину прогулянки проводьте в тіні. Чим молодша дитина, тим чутливіша вона до перегрівання. Дбайте про гігієну. Стежте за тим, щоб після прогулянки діти мили руки. Дотримання правил гігієни убереже їх від кишкових та інших інфекцій. Оглядайте дитячий майданчик. Влітку діти більше травмуються, ніж узимку, бо більше рухаються. Також небезпеку для здоров'я становлять комахи та рослини, що можуть викликати отруєння чи алергію. Тому варто перевірити ігровий майданчик на наявність потенційної небезпеки. Не залишайте іграшки на вулиці. Після кожної прогулянки прибирайте іграшки у спеціальне місце. Куди не потрапляють пил і волога, Промивайте іграшки від піску, бруду та просушуйте їх після кожної прогулянки. У разі виявлення інфекційних захворювань у дітей обробіть іграшки дезінфікувальними засобами. Дотримуйтеся питного режиму. Потурбуйтеся про запас питної води. За прогулянку дитина має споживати не менше. Чим ніж 70% добової норми. Пам'ятайте, що у спекотну погоду потреба у воді зростає. Оновлюйте запас питної води кожних 3 години. Стежте за одягом і взуттям дітей. На прогулянку діти обов'язково мають надягати панаму або інший головний убір, що захищає від сонця. Обирайте для дітей одяг світлих тонів. Натуральних матеріалів, щоб вони не перегрівалися. Вчасно перевдягайте дітей за потреби. Звертайте увагу на погоду. Якщо на вулиці температура повітря вища плюс 30 градусів Цельсія та немає вітру, то час прогулянки потрібно скоротити або відмовитися. Не гуляйте в період найвищої сонячної активності оптимальний час до 11.00. І після 16.00. Якщо виявили небезпечні предмети, скло, пляшки, шприци, палиці тощо, приберіть їх з території або попросіть двірника це зробити.